Чи доводилося вам слухати звуки міста? Певно, що так. А бачити його на полотні? Тоді експозиція Олесі Джураєвої саме для вас. З четвертого по шістнадцяте грудня галерея сучасного мистецтва «Триптих арт» представляє виставку «Шум міста».
Шум міста, тому що я почала, це нова тема взагалі, міські пейзажі у моїй творчості, тому що до цього я робила натюрморти, зараз переключилась трошки на пейзаж. Це київські пейзажі, всі ті місця, котрими я ходжу кожного дня, з котрими добре знайома.
Художниця показує, що повсякденне життя може бути мистецтвом. Варто просто цього захотіти.
Все, що ми чуємо в місті, воно е, поєднується, коли ми це відчуваємо і прислухаємось в одну якусь п'єсу чи композицію.
Роботи художниці гідно оцінили відвідувачі виставки.
От я підійшла до цієї картини, і тут є велика перспектива. І це вже не дорога, а цілий горизонт дороги.
Особливістю серії картин є те, що роботи виконані методом ліногравюри, а це техніка не з легких, та не для Олесі Джураєвої.
Так як я вже добре володію мовою ліногравюри, я вже можу вільно нею висловлюватись. І тому продовжую працювати в цій техніці.
Тож всі, хто ще не вміє слухати своє місто, має обов'язково познайомитися з новою серією робіт Олесі Джураєвої.